Сьогодні на Інгулецькому гірничо-збагачувальному комбінаті відбулася визначна подія. У виробничий цикл цього потужного гіганта, який динамічно розвивається, увійшли три нові кар'єрні самоскиди марки «БілАЗ» вантажопідйомністю у сто тридцять тонн. Для забезпечення ефективного розвитку комбінату, оновлення виробничого потенціалу у відповідності до стратегічного плану групи «Метінвест» на підприємстві успішно реалізовується річна інвестиційна програма, проводиться активна робота з технічного переозброєння основного технологічного і допоміжного обладнання. У поточному році інвестиції у виробництво на комбінаті склали більше п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. Вони включають витрати на закупівлю нового обладнання, капітальне будівництво, реалізацію соціальних проєктів. Сьогоднішня подія тому підтвердження. На цьому наголосив, звертаючись до працівників комбінату, генеральний директор підприємства Олександр Сальков. Ці три великовантажні автосамоскиди достроково були придбані у рамках виконання інвестиційної програми вже дві тисячі чотирнадцятого року. Олександр Сальков привітав присутніх з успішним завершенням року і наголосив, що увесь трудовий колектив підприємства розраховує на високу виробничу ефективність цієї техніки та подальше збільшення обсягів видобутку руди, покращення умов праці гірників та її безпеки.
Мы ни в коем разе не снизили объемы, мы, в общем-то, идем нормально с выполнением. По окончании года ожидаем выполнения всех показателей, поэтому я думаю, что и у коллектива, и у меня, как у члена коллектива, настроение такое достаточно приподнятое. И мы вот с уверенностью теперь уже заглядываем и в следующий год смотрим. Если сказать, по, что касается данного инвестпроекта, то, конечно, это для нас очень важно, что мы уже в канун нового две тысячи четырнадцатого года получили, из, сегодня вводим в эксплуатацию три новых машины. Потому как у нас на следующий год и растут объемы перевозок, у нас увеличивается вскрыша порядка на полтора миллиона кубов, но при этом общий парк мы не увеличиваем. Мы все-таки надеемся, что за счет ввода именно новых машин и, соответственно, ну, времени, чистого времени работы, так как новые машины, конечно, надежнее, нежели те, которые отработали по девять, по восемь лет, мы все-таки сможем этот повышенный объем вывести.
За досягнення високих виробничих показників, професіоналізм та особистий вагомий внесок у виконання річної виробничої програми Олександр Сальков вручив нагороди кращим водіям, машиністам бурильних установок та екскаваторів, збагачувальникам комбінату. Кульмінацією урочистостей в цеху технологічного автотранспорту стало вручення символічних ключів від нових білазів. Їх отримали бригадири трьох водійських екіпажів – Ярослав Гнатюк, Олександр Матросов та Сергій Волобуєв.
На новой технике приятнее работать. Вот дождались. Будем, я думаю, что дружно, качественно, продуктивно работать вместе, все вчетвером.
За сталою традицією Інгулецького комбінату нові автомобільні велетні отримали назву людей, що прославили Україну: великого князя Київського Ярослава Мудрого, полководця Івана Богуна та великого кобзаря Тараса Шевченка.